Бажаю всім здоров'я, перш за все хочу сказати вибачення своїй мамі, тому що я це давно хотів зробити, постригтися на лисо. І звертаюся до того гамна малолітнього, що там, блядь, пише мені всяку херню, єресь. Бачите? Це всього лиш моє волосся, щоб ви собі понімали. І що я вам скажу? Чуєш ти, гамно малолітнє? Ла- Кіберполіція вже так розвинулася, що може бачити оці всі твої, як ти там пишеш, що ти там що, щось там значиш. Ну ж бачиш, звідки ти поставляєш екра... е, е, сигнал даєш. Ну в тому прикол, що ти не будеш нести за це відповідальність, батьки твої будуть нести фінансову відповідальність. Я з тобою не собираюсь сваритись, но запомни, там, де ти вчився, я викладав, Вася. Так що я тобі отак скажу, коли ти ще, коли тебе ще навіть не було, я вже якісь вопроси рішав, понімаєш? А там, що ти думаєш, що, дорогой, самі твої соотечественники тебе спалять, понімаєш? Отак от. Так що чекаю вибачень від тебе, просто обикновенних вибачень поки що. А хочеш ще це далі продовжити? Буде далі. Ну не, не в твою пользу, так що лучше зі мною не зв'язуватись, я тобі скажу. І що я вам скажу ще? Мама, вибач, я хоч хотів на лисо постригтися, в мене зараз тренувачка, буде мені проще лисим ходити, я буду в кепці ходити. Так що не волнуйся, я тебе дуже сильно люблю. Ну і що я вам, ребята, скажу? Буду далі стригтися. Підписуйтесь на мій канал, я не сто доларів, щоб нравитися всім. Я такий, як я є, я живий, простий і настоящий, понімаєте? І запомніть, всі ми будемо жити до самої смерті. Підписуємося, кидаємо гроші на карточку, кидаємо подарочки і всього самого лучшого. Добра кучка вийшла, бляха, волосся. Воно в мене ще таке густе, що дай дорогу. Так, ребятішки, якось отак получилося. І звертаюся до тих людей, кому там щось нравиться, не нравиться. Мені паралельно, можна не напрягати, що вам нравиться, що не нравиться. І думаєте, що це я для вас постригся? Я постригся для себе, бо в мене зараз буде тренування, і я буду, не хочу з цією шапкою ходити. Все, я не буду вам очитуватись. Гарного дня всім, гарного настроєння. І всього доброго, підписуємося.